Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог і автор трансформаційних амулетів із карт Таро. <laughs> Також вона володарка Дайсона, ви бачите, як волосся розвивається. Дуже багато експериментую і кожен день себе чимось е- дивую. Так, кому треба більше інформації, добавляйтесь в мою групу Telegram. І так, що вас очікує на цих вихідних? Ох, що ж ви на цих вихідних, сонечки мої, будете щось сама собі надумаєте і будете дуже переживати, причому себе звинувачуючи. А через що? Ох, ось так. Через башню. Ось так жити на морі, через башню. Тобто щось у вас неочікувано рухне в вашому житті. Неочікувано, але зразу кажу, щоб ви не переживали. Все відбувається як потрібно і завжди башня – це коли рушиться те, що було побудовано не на надійних основах. Тобто воно все рівно рухнуло, рано чи пізно. А що рухне? Тут щось піде з вашого життя те, за що ви дуже тримаєтесь. Бачите, так сказати, чотирма руками, так, і кажете, не віддам за якусь стабільність і надійність в певному змісті. Нічого в цьому житті не можна утримати. Все йде до розвитку. Людина народжується, потім помирає. Це теж є розвиток. Так і в будь-якій сфері життя. Якщо ви не йдете сама в розвиток, то вищі сили вас заставлять розвиватися, забираючи те, за що ви так тримаєтесь. Давайте ще про цю ситуацію. Ох, і десятка мечів. Боже, тут прямо у вас будуть великі душевні страждання і переживання. І десятка пентаклів. Тут дивіться, тут знаєте за що? Хтось буде переживати дуже щось е, щодо грошей, а хтось щодо браку. Тобто, можливо, ви сподівались з якогось проекту заробити гроші. Але по башні якось все це в один момент рухне. Розумієте? Або ви м- мали надію на стабільне надійне життя, на брак з якоюсь людиною. І також це несподівано рухне. Башня. Або хтось же це мав, але це все рівно піде. Тобто піде заробіток, який у вас був, або щось щодо відносин поламається. А для чого це буде?
А для того, щоб ви включили розум, кажуть, і подивились на все е, не серцем, а розумом. Тому що серце треба слухати, але розум треба теж підключати. Тому що вам кажуть по королева мечів, вам треба мати холодний разум. І давно вже щось треба було відрізати зі свого життя, але ви це не робили. Тобто ви жили, але в тому, що не давало вам надійної на майбутнє основи, на майбутнє, розумієте? Тобто це все рівно прухнуло, рано чи пізно. Дівчата, ось так карти говорять, напишіть у кого що, бо у вас багато. Порада феєчкам. Аркан мир, яка порада? Порада, що все буде дуже класно. Вам кажуть, ар-, па-, е, у вас почнеться зовсім новий етап вашого життя, зовсім новий. Краще, ніж був. Що він принесе, цей етап? Ох, вісім пентаклів. Ви будете заробляти гроші. У вас є якийсь талант, якісь навички, які дадуть вам цю можливість. Заспокойтесь. Або ви почнете будувати стосунки вже по надійності і стабільності. І це може бути саме з цією людиною, може бути. Тобто башня – це іноді може бути сварка. От він, король мечів. Подивіться, чоловік теж до вас холодний, в таких же ж енергіях, як і ви. Тобто ця башня буде вам на плюс. Якщо в бізнесі, то в бізнесі, якщо в відносинах, то в відносинах. Тому що після цього ви почнете вже відносини будувати по стабільності і надійності. Так, і взаємне кохання. Ура! Все буде дуже добре.